Мені набридло, що всі ставляться до мене як до прищавого підлітка. Ми можемо говорити латиною. Я відповідальний і зрілий чоловік.
Це місце просто супер!
Так, класне місце для вечірок і знайомств.
Знаєш, що тобі потрібно?
Певно, підвищення.
Ні, серйозна дівчина, щоб ти подорослішав.
Мамо.
Так, добре. Це Майя, твоя хрещениця.
Дуже приємно.
Це лише на один місяць.
Як ти поживаєш? Співати любив?
У тебе щось з зубами?
То ти, татусь?
На мінімалках.
Хочу пісять.
Пісяй, пізніше поміняю підгузок.
Я не хочу лишатися з чужинцями.
Тобі пощастило, що вона румунка. Та що з тобою не так?
Я знала, що це маска. Насправді ти любиш дітей.
Амалія серйозна дівчина.
У мене зараз овуляція.
Для доньки боса що завгодно.
Супер.
Фідо хвилюється. Сьогодні перший день в школі.
Школа — небезпечне місце. Як джунглі, де звірі хочуть з'їсти тебе живцем. Ей, ти чого? У тебе що, почалися місячні?
Що таке місячні?
Коли з тебе ллється кров?
З мене ллється кров, я помру.
Ні, ні. Не розумію, як можна хотіти мати дітей.
Вони по краплі висмоктують з нас життя. З тобою все гаразд? Цей чоловік образив тебе?
Це був просто жарт. Тепер діти не б'ються.
Ні, протестую. Ха, я юрист, якщо ви не зрозуміли.
Ми з ним не кровні родичі.
То ця нещасна з тобою.
Вона не гумова, не твій тип. Вчора до мене прийшло Боже прозріння.
Напевно, це правда.
Діти, годі. Даєте поради до появи дітей, а не після. Сюрприз.
Не спи!
Охолонь.
Можна сказати, я тебе створив, я тебе вб'ю.
Ні.
Або віддам прийомній сім'ї.
Ні.
А що віддам циганам?
Ні, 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 ні. Точно, точно ні.